Важка фреза сама по собі, але є тут і плюси, і мінуси. Мінуси — це те, що треба її самому тягати, а плюси те, що вона заводом збалансована і, в принципі, працює непогано. Відносно. Обов'язкова умова: у фрези треба штопорити палець, тому що тут вібрації, биття дуже велике. І щоб не було такого, що повилітає, відламає той вузол. Кришку, яка дорога. Яка дорога, оце я маю на увазі. До космосу. І розпірні ці два болти. Ми теж обов'язково їх ставимо. Розклинюємо. Не так, щоб занадто, ну, щоб фреза утрималася. Це, власне кажучи, і все. Вітаю, друзі! Буду я висівати сою. Перед тим, як висіяти, ви бачите, поле заросше травою і пішла сосунка. Сосунка пішла, там дуже багато коріння, не знаю, я рукавичок не взяв, сподівався, що буде все нормально. А воно, коріння дуже багато, його треба перебити. Звичайно, сою то оброблятиму я гербіцидами. В подальшому вони трошечки приглушать усе на світі. А на зараз, для того, щоб обробити, знову ж таки, зараз я ризикую сою висіж, висаджую. Перша декада травня, морози вчора були останні, побили все на світі. Ну, сподіваюся, що більш повертатися морози не будуть. Ну, садити треба, тому що, вірні, сіяти треба, тому що усі, усі терміни проходять.
Фрезувати буду меншою швидкістю, тому що на другу поб'є мені мотоблок. Ну, хоча подивлюсь, може підвішаю вище там по курсу, буду другою. Там, де ґрунт, ґрунт підсох, краще б'є. Повитягувала пирія коріння. Небагато, але є. Сиро, ну тут або сиро, або засохло. Це після того, коли задереш мотоблок, зчеплення включається дуже погано, хоча зараз уже розлиплось.
Поки виключу. Парадокс, дивіться. Перекривається наполовину колеса. Тут так само, але тут лата. З цього боку, коли я їду, то в мене теж виходить, що пів колеса йде по ґрунту. Але немає сліду. Дивіться, зараз я тут стану. Немає сліду від колеса, взагалі нема нічого. Я що до чого показую, коли я приїхав на, ну, людині треба було допомогти зафрезерувати, то там колеса залишалися. У мене на городі їх немає. В чому причина? Не, не скажу, не знаю. Може, хтось з таким стикався. По ідеї не повинно перекривати, повинно залишатись колесо, але тут його засипало, тут його немає. Так що таке. Ну, а тут де сухо, тут уже працює нормально. Але все рівно буду ходити першої швидкості. Оцей город, коли я приїжджав, отой фрезувати, цей був мокрий. Він і сьогодні мокрий. Але діватися нікуди, бо ну, тут ще куди не йшло, тут латочка. Далі там взагалі сиро мотає на фрезу оцю всю траву. Ну, треба було, мабуть, ще з весни, з осені його бороною порівняти. А це далі вже мокрятиння. Я не знаю, чи буду його сіяти чи ні. Хотілося б, ну, зразу, мабуть, не вийде засіяти. Я маю на увазі сьогодні. Так, бо сиро. Але я його переб'ю, вирівняю і потім наступним разом вже заїду, Чимось засія, можливо, траву якусь привезу багаторічну. І хай вона буде. Бо проблематичний цей участочок, це так, колись в мене було бажання розробити його. Я розробив. А зараз, як ви бачите, проблемки. Всяка нечисть лазить, ну що ж. На.
Ну що, як ви бачите, з цього боку теж я зайшов і теж я колес не бачу. А то невеличкі смужки такі є. Або ж ґрунт розсипається, викидає на боки і перекриває колію. Або ж я не знаю, що це таке. Чому тоді на других городах не перекривається колія. Все ж те саме роблю. Значить, фізичний склад ґрунту другий. Так, закінчуємо.
Оце, власне кажучи, фінал. Як город чистий, так і робота якісна. Ну, той підсохне, я гадаю, що я його теж перефрезерую. Що вже сіять буду, не знаю. Щось мене відмовляють від посіву раннього сої. Кажуть, що ще рано, ще встигну, ще щось буде з неї. Ну, не знаю, подивлюсь. По прогнозу там начебто пішла плюсова температура вище десяти градусів. Ну, По великому рахунку ще десять днів є, ну тиждень для того, щоб висіяти сою. Ну, подивимося. Ладно, з фрезеровкою все. Пофрезерував я нормально, краї підсохнуть, можна сіяти, ну а коли вже буду сіяти, вже таке. Дякую, друзі. На все добре, бувайте здорові. Зараз я це все на гору скидаю і додому відпочивати далі. Бувайте.